Твердо я надіявся на Господа, і Він прихилився до мене і почув молитву мою. Він вивів мене з ями пристрастей і в'язкого болота. Поставив на камені ноги мої і зміцнив стопи мої. Він вклав в уста мої пісню нову хвалу Богу нашому. Многі побачать і убояться, і будуть уповати на Господа. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа і не звертається до гордих і до тих, що схиляються до неправди. Господи Боже мій, як багато створив ти чудес твоїх для нас. Хто уподібниться тобі помислами твоїми про нас? Хотів би я говорити і перелічити, але вони перевищують всяке число. Жертви принесення ти не захотів, але ти відкрив мені вуха. Всепалення і жертви за гріх ти не бажав. Тоді я сказав, ось іду, у свитку книжному написано про мене. Я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, закон Твій у серці моїм. Я сповіщав про правду Твою в зібранні великому і не спиняв.